Про надзвичайний вплив музики на організм люди знали ще давно, і ці знання стають ще більш актуальними зараз, в ці непрості часи. Привіт, мене звати Діана Барилюк, і сьогодні ми поговоримо про те, чи існують музичні інструменти, які лікують, і як їх використовувати.
Ще двісті років тому французький композитор Маре писав музику, спрямовану на лікування різних захворювань. Тоді обіди на багате гостювання супроводжувалися барабанним дробом, адже вважали, що шлунок любить ритм. Дзвонами в давні часи боролися з епідеміями чуми і холери. Від низькочастотних звуків гинули мікроби.
Цікаво, що кожен музичний інструмент впливає на певний орган. Легені полюбляють арфу, серце лікує гітара, шлунку потрібні клавіші, флейта зцілює печінку, ниркам потрібний саксофон. Вперше це відкрив швейцарський композитор та педагог Еміль Жак Далькроз.
Яскравий приклад, відомий усім, звук Ом, який застосовують у різних медитаціях та молитвах. Погодьтеся, він звучить як музичний інструмент, а не як людський голос. Доведено, що при розмові чи співі лише двадцять відсотків звуку, що видається людиною, виходять на поверхню. Інші вісімдесят відсотків залишаються в тілі, поглинаються внутрішніми органами та виробляють вібрації. Тобто ми теж музичний інструмент.
Кожна нота, кожен звук має свою особливу частоту. Наприклад, тибетські чаші, що співають, різні за розміром та мають свою особливу частоту. Зародився цей метод близько тисячі років тому. Їх виготовляють із шести металів – міді, ртуті, олова, заліза, срібла та свинцю.
Ще є гонг. Це інструмент із сильною вібрацією дуже низької частоти. Його звук проникає глибоко в тіло, знімаючи напругу. Звукові ванни гонгом підходять всім, без винятку, але вкрай необхідні людям з депресією і апатією.
Цимбали тиша – це також стародавні дзвіночки, які теж з Тибету, яким вже близько тисячі років. Плоский дзвін – це вже новий інструмент, який створений у тисяча дев'ятсот дев'яносто першому році. Звук відрізняється особливою красою.
Перед сном та при безсонні рекомендовано обирати музику, ритм якої трішки повільніший від частоти скорочення серця. Музика звучала і в космосі, що покращувала стан космонавтів під час довготривалого перебування на орбіті. Усім відомо, що будь-які ліки необхідно точно дозувати. В іншому випадку вони можуть дати протилежний ефект. Музика не виняток, особливо коли йде мова про силу звуку.
У будь-якому разі потрібно вибирати композицію до душі, щоб мелодія не викликала роздратування. Сюди можна віднести звуки природи, спів птахів, обирайте все, що вам до душі. З вами була Діана Барилюк. Залишайтеся здоровими і уважними до свого організму, бо він приховує ще багато цікавого.